Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас сьогодні класний хетчбек. Це Volkswagen Polo, надійний, економний і дешевий обслуговування апарат. Друзі, один і чотири бензин з переднім приводом. Також у нас механічна коробка передач. Технічно автомобіль у нас повністю, повністю обслужений. Перебрана абсолютно вся ходова частина. По кузову є, на жаль, момент, який присутній всім автомобілям. Це потрібно трошки позайматися порожками. Великий об'ємний багажний відділ для свого класу, класна комплектація. Два комплекта резини. Зараз у нас, дивіться, яка зима в шикарному стані. Машина у нас на металевих дисках. До речі, дуже класна комплектація. Бачу, у нас є навіть омивачі фар. По салончику у нас сіренький такий текстиль. Для себе можна зробити хімчисточку, машинка кожного дня на ходу. Тому ось так виглядає автомобіль, який кожного дня передвигається. Ззаді у нас весла, але карти, дивіться, не вищі. Зліва, справа, все в шикарному стані. Потолочок теж на місці. Спереду у нас два електросклопідіймачі, у нас є підігрів дзеркал, у нас є електропривод дзеркал, стан сидіння водія, пасажира нема зауважень, ні одної помилочки, працює дуже гарно. Замінений Е Г Р, ТОшка пройшла п'ятсот кілометрів назад. Є підігрів, е, також у нас штатний клімат-контроль, обдув лобового скла. Ось так все виглядає і є ось така тріщинка на лобовому. Але, друзі, дійсно, хто шукає свій живий технічний стан автомобіля, це ось він. Кого цікавий даний варіант, дві тисячі четвертий рік, Volkswagen Polo. Друзі, ціна буде його три тисячі вісімсот дев'яносто доларів. Кого цікавить, також доступна в лізинг та в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.